Мої вітання з мальовничої Волині, краю легенд, лісів та синьооких озер. Я, Воробей Лілія Анатоліївна, вчитель хімії вищої категорії, старший вчитель Луцької гімназії №17 Луцької міської ради. Бути вчителем – моє покликання, адже кожен день у школі – це можливість подарувати дітям частинку свого серця, допомогти їх стати кращими. Як з маленького листочка проростає паросток, що тягнеться до світла, так і в моїй педагогічній діяльності ці паростки розквітають яскравим цвітом знань, талантів і мрій. Серед моїх вихованців є ті, які обрали фах, пов'язаний з хімією. Бондарук Аліна отримала подвійний диплом за фахом хімія та хімія ліків. Сергієнко Юрій став хіміком-технологом. Рабан Ольга отримала подвійний диплом гідроеколога та агробіотехнолога. Воробей Анна отримала фах медичної сестри. Ветеринарним лікарем працює Клейменова Анастасія. В умовах сьогодення, коли здобувачі освіти не можуть уявити своє життя без гаджетів, учитель повинен добре орієнтуватися в інформаційному просторі та володіти сучасними онлайн-сервісами. Отож, крокуючи в ногу з часом, я намагаюсь поєднувати традиційну педагогічну мудрість з сучасними цифровими технологіями. Сучасні уроки – це уроки, на яких має переважати активність, допитливість, вміння дискутувати. При першому знайомстві школярів з хімією намагаюся зацікавити учнів за допомогою демонстрації цікавих дослідів. Часто використовую нестандартні уроки, такі як урок-подорож, урок змагання, урок суд. Одним з найефективніших способів пізнання є дослідницький підхід, коли вчитель виступає фасилітатором, який вчить самостійно шукати шляхи вирішення проблем. Хімія – одна з природничих дисциплін, здатна приваблювати здобувачів освіти своїми загадками і чудесами, тому особливу увагу приділяю хімічному експерименту. Використовуючи для експериментів деякі харчові продукти та засоби побутової хімії, акцентую увагу на важливості хімічних знань у житті людини. Якщо для проведення експерименту необхідні реагенти, небезпечні для здоров'я, то в пригоді стають відеодосліди. Залучаючи дітей до STEM-моделювання з підручних матеріалів, намагаюсь сформувати у них модель поведінки, яка передбачає раціональне споживання ресурсів, ставлення до відходів як до потенційної сировини.
Використання інформаційно-комп'ютерних технологій на уроках хімії забезпечує візуалізацію абстрактних понять, складних процесів та доступ до сучасних навчальних матеріалів. На початковому етапі уроку використовую інтерактивні вправи Learning Cups. Для швидкої перевірки домашнього завдання пропоную тести в Google формах або на платформі Всеосвіта, де діти відразу бачать та аналізують свій результат. На етапі вивчення нового матеріалу використовую різні форми візуалізації, схеми, моделі, презентації, відеоролики тощо. Наприклад, при вивченні будови атома та молекул використовую інтерактивні симуляції ФЕТ. Паралельно з моделюванням на електронній платформі пропоную учням створювати моделі з підручних матеріалів. Для створення умов, за яких учень виступає активним здобувачем знань, використовую технологію інтерактивного навчання. На різних етапах уроків використовую такі методи, як роботу в парах або малих групах, вправи «Впіймай помилку», мікрофон, незакінчене речення, правильне чи хибне твердження, асоціативний кущ. Щоб підкреслити важливість хімічних знань, застосовую у своїй роботі елементи проблемного навчання, які найкраще реалізовувати в проєктній дослідницькій діяльності. Значну увагу приділяю розв'язуванню задач. Задачі різних типів можна ефективно використовувати на будь-якому етапі уроку. Перевагу надаю контекстним задачам. Про системність та ефективність моєї роботи свідчать перемоги моїх учнів у олімпіадах, конкурсах, турнірах. Я щиро рада цій можливості поділитися своєю історією, досвідом та натхненням.